Мені хочеться е, охарактеризувати тебе не губами єдиними, <laughs> тому що фішка твоєї роботи – це дуже красиві, соковиті вуста, перманентний макіяж, але ми бачимо і брови, клієнтська техніка, і я знаю, ще є е, онлайн-уроки, е, і, ну, сум-, суміжні для перманентного макіяжу, але не лише технічні, які можна в тебе навчитись. Що це за курси?
Ми всі дівчата, і ми любимо очима. Як не крути, коли ми собі вибираємо майстра, ми в першу чергу звертаємо увагу на його візуал. Коли ми дивимося, ми відкриваємо сторінку, ем, профіль майстра, і що ми бачимо? Е, погано сфотографовані роботи. По-друге, хаотична розкладка. По-третє, ем, десь почервоніння шкіри. По-четверте, якісь, коли ви знімаєте ви портрети, десь якісь зайві деталі. По-п'яте, геть невміння працювати з базовими програмами, які не ретушують роботи, а ретушують саме шкіру. Тому я підготувала для моїх користувачів і учнів, колег такий онлайн-курс по обробці фото та відео саме на телефоні.
Колег.
Є така... Я б взагалі порадила, звісно, купляти для обробки планшет, тому що в планшеті дійсно зручніше. Але більшість, ну, не вважає за потрібних, тому я вирішила створити такий курс, який зможе користатись будь-який майстер. І, тобто, взяти в руки телефон і за допомогою маленького цього гаджета робити дуже крутий контент.
Ну, як ви бачите, все дуже чітко, по пунктам. Це спонтанне інтерв'ю. Аня все знає і може закритими очима розповісти, тому є чому повчитись. Ти нещодавно записувала онлайн-урок по клієнтській техніці.
Мене запросила Наталя Долгополова в якості спікера на її навчальну онлайн-платформу. І ми вирішили з нею цього разу взяти тему брови. Насправді, Інстаграм перенасичений красивими роботами, але інстаграмні брови відрізняються від клієнтських.
Нам треба зрозуміти, для кого ми виставляємо в Інстаграм фото. Для колег чи для клієнтів.
Різниця в інстаграмних фотографіях і в клієнтських фотографіях, тому що це геть дві різні техніки. Бо коли ми робимо на моделях для інстаграму, щоб видати круту картинку, ми дуже поверхнево працюємо геть кінчиком голочки, щоб було видно кожний піксель. Але задумайтесь, хіба заживе цей перманент добре? Ні, цей перманент ні в якому разі не заживе добре. Тому коли ваша модель потім прийде до вас, вона прийде з геть легенькою тінню. Але наші клієнти все ж таки хочуть від нас результату, і ми маємо дати їм гарний результат. Тому ось інстаграмні брови відрізняються від клієнтських. І тому, коли вже приходить до вас клієнт, то з ним потрібно геть інакше працювати.